Вітаю, друзі! От третя серія про цей приймач Marc. Класний приймач. Переключатель на місці. Я вже запаяв його, все провірив, він переключає. Все добре. Ще одне. То, що я пропаяв індикатор. Зараз всі сегменти працюють, все як положено. До частотоміра немає претензій. Але є претензії до настройки. Ось до цього конденсатора є претензії. Зараз я розкажу, в чому справа. Тут трошки на виворіт, але я думаю, ви розберетесь. Оці всі діапазони, довгі, середні і 4 коротких, настраюються конденсаторами. Проблем немає тут. Проблеми починаються ось тут. А оці раз, два, три, вони перестраюються варікапами. І ось зараз 91,53. Він, дивіться, як воно все не хорошо. О. Ну, якось. Ну, це тут. А на других діапазонах ще хуже. Далі, двойка 144. Перестраюється конденсатором. Там взагалі проблеми. Наприклад, якщо ми його зараз включимо. Так, це куди? От, 114, 154. Дивіться, що відбувається. Отут 140, воно може 188 показати отут. І такий треск. Чуєте? Ну, коротше, в мене претензії до варікапами перестраюється, конденсатор. Ну, там, я думаю, все нормально. Останній діапазон. Тут все в порядку. І ще одне. В цьому вернері є нехороший такий, дивіться, я крутю, стрілка на місці, люфт. Неприятно його настраювати. Як убрати, не знаю поки що. І ще одне. Оце, ну, якби, освіщення таке. Дивіться. Воно таке тускле, що аж стидно, ночі еле-еле видно. Вони включені последовательно, зразу після мостика. Ось тут мостик. Вон.
І вони последовательно. Ну, тут 12 вольт, вони, мабуть, на 6 вольт. Ну, погано світять. Тут взагалі немає. Тут все нормально. Значить, зараз саме головне для мене оцей конденсатор. Попробую якось розібрати його або що, ну, зняти цю защитну. Тут резистор і конденсатор глюче. Оця защита знялась легко, дивіться, який він. Я ожидав тут побачити мало секцій, а тут, дивіться, багато. І наверху цей резистор, який управляє варикапами. От він глюче. Я його бризкав, ну, видимо, надо, я не знаю, ця кришечка чи зніметься, чи ні, щоб почистити, ну, руками. І ще одне, я забув сказати, короткі не роблять. Ні один діапазон. Короткі не роблять там, де двойне преобразування, перша частота 2 МГц, от там вона не робить. Я думаю, що це іменно там генератор неправильно настроєний. Я покажу на схемі. Ось дивіться, входна частина. Це гетеродинні катушки. Ось його гетеродин, цей транзистор, це емітерний повторитель. А це входні контура. Дивіться, на вході стоїть полевик двозатворний. Це смеситель зразу. Тут нема УВЧ. На середніх, длинних, на коротких нема УВЧ. <coughs> Побачимо, як він буде робити. Сюди приходить входний сигнал, сюди приходить гетеродин, і тут змішується оцей транзистор для регулювання усилення. Далі йде, отут переключається, або сюди йде, або одразу на цей контур. Бачите? Це сюди йде, це от перша катушка, це 2 МГц. І ось смеситель. І сюди приходить гетеродин другий, і вже отут 465. Ну і далі там не інтересно. Я думаю, що проблема якраз отут. Ось ТП точка контрольна, треба провірити, що оцей видає генератор. Тому що на середніх длинних він робить. Значить, далі оця схема робить. А отут не робить. Я ще не знаю, де воно знаходиться на платі, по-моєму, під шкалою цією. Треба розбиратись. Ну, зараз попробую першим ділом з цим резистором. Може, його можна зняти і почистити. Так, почистив оцей резистор, не знімав я його, бо це дуже ризиковано. Ще раз почистив цим очистителем контактів. А оцей конденсатор, оказується, він робить на длинні середні волни або великі секції. От. Я думав на двойку. Значить, на двойку під оцею шкалою. Треба теж з ним розбиратися, з тим конденсатором. А вже нормально настраюється, дивіться.
Ну, вам трошки догори ногами. Ну, вже проблем немає. Ну, легко. А тоді було чорті що.
Think I packed my
Отак. І на тих діапазонах, що ще три, що варікапами перестраюються. Я думаю, що все хорошо, ну, треба провірити. Ось під шкалою ось цей конденсатор. От він на двойку. Двойка не варікапами 144, 145, вона конденсатором. От. І я думаю, що тут погана маса. Ну, або, не дай Бог, пластини закорочують. Ну, давайте спочатку думати, що тут маса погана. Бо в началі діапазону він сильно глючить, а це якраз сходяться пластини. Ой-ой-ой. І він необичний, дивіться, невеликий в нього ємності. Я думаю, що він не на короткі. Зараз треба все отпаять і зняти верхню оцю чехол. Дивіться, щоб зняти цю кришку, я отпаяв оці конденсатори, підняв вгору, а оце запаяне аж там. Ну, тобто з другої сторони плати треба все перевертати і відпаювати. Я думаю, я зараз отут одріжу оце. Ну, щоб не розбирати знов прийомник, це геть вертатися назад, наче як переключатель знімати. Ось я добрався до нього. Нічого тут подозрительного, ну, попробую прочистити масу. Чи дасть що-небудь, чи ні. Бачите, він маленький, невелика ёмкость у нього. Там той був велика ёмкость. Ну, то на длинний, середній, а тут на двойку і на КВ, виходить. Не заземлення це, ребята. Ось подивіться сюди. Ось. О. Оце проблема. Там нарушилась слюдяна ізоляція ця. А ну може? Можна наїхати, интересно. Вон вона тріснула, полопалась. І там, видимо, замикає. Цей конденсатор не на короткий. Він на двойку і на перший діапазон УКВ. Ну там от 30 МГц і 80. Да, це саме хуже, що могло бути. Ось так видно.
Що цікаво, я провірив прибором, він не замикає ні один із них. Їх можна провірити. Там в схемі так дозволяє схема, що можна провірити. Вони не замикають ні один. Значить, це вже легше. 145 500. Зібрав я назад. Ну, є, все одно є, в одному місці він заїдає. Двойку приймає. Тільки ж антенну треба вертикально поставити, це таке тут неправильно. Тільки ще виключить фонарь. Ну, работає. Даже шумодав є. Ні, в одному місці заїдає. Дивіться, цей конденсатор на УХФ ВХФ1 і ВХФ5. Це двойка, а це 30-40 МГц. Там працює нормально, а тут заїдає. Значить, тут є десь касання. Це не маса. Якби маса, то і оцей би діапазон глючив. А він не глючить, він хорошо робить. Значить, замикає десь. Тепер по ходу я займаюся укладкою діапазону. Дивіться, зараз я на цьому діапазоні VHF2. От стою отут, точка 66. А в мене показує 64,91. От дивіться. VHF2. І от ця катушка гетеродина. В начале діапазона 66 виставляється оце, а це в кінці діапазону. Приходиться викручувати. Я цю от викрутив уже ВХВ1. Це 30, 50 МГц. Я уклав цей діапазон. Зараз отут мені треба зробити 66. От дивіться, я стою в цій точці, а тут 64, 91. Ну, зараз попробую оцим. Ось, дивіться, ну тільки вверх ногами, ізвиняйте. О, вже 66. Чуть-чуть.
О. Так. І це кожен раз приходиться знімати цю шкалу, бо під нею всі настройки. Трошки неудобно. Зараз провірю. Ось, а в другому кінці шкали 86. Ну, там другий діапазон он. А тут 83. Це вже конденсатор. Ну, він он там. Знов треба знімати і регулювати. Це вже конденсатором, а конденсатор на мінімумі. Хо-хо-хо. А ну. Да, він на мінімум. Знаєте, я вернувся до тих самих настроєк. Не можна на цьому діапазоні настроїти, щоб совпадало зі шкалою. Вернувся так само назад. Ну ладно, це не страшно, цей діапазон. Мені не подобається ось, дивіться, оце. А стрілка стоїть. Оце саме неудобне. Ну, це треба розбирати опять. Помазав я вже де тільки міг оці всі діла. Ну, отут у мене не крутиться, це саморобне. Отут було отаке, і його нитка розпиляла на двоє. Бачите, треба ізготовити таке. А в мене получився тут еліпс, і він то крутиться, то не крутиться. Ну, це єдине, що. Ну і тут дуже, ну, якби, сложна система. Дивіться, там шестерні такі, як якісь, як ото, забув, як називається ця передача. Ну, коротше, тут сложно. І ще одне, я знайшов, поки тут ковирявся. От дивіться, другий гетеродин. Ось ця точка контрольна. І вон написано 1,545 МГц. Оце на короткі. Після нього це промежуточна 2 МГц. І оцей генератор 1,545. І після нього 455 кГц. Вон. Я думаю, що тут частота неправильна. І далі не йде. Бо ця часть 455 працює на других діапазонах, там отут один, оцей діапазон, а цей далі вже не працює. Коротше, там, де двойне преобразування, там не робить. А двойне преобразування тільки отут. Ну, треба подивитись, скільки отут виходить. І чи виходить взагалі. От діапазон 26 МГц короткий. Нема тут нічого. От ці точки, де 1,545 должно бути.
Нічого нет. Але тут стоїть 930 он. TR930D. Помните ці транзистори по Саньо? В осциляторах вони плохо работают. Вот він. Давайте провіримо його. Тут легко. Ну, спочатку я провірю його режими. Може, йому нічого не приходить. Так, от давайте 930 провіримо. Ставив я. Коэффициент усиления у них 120 должен быть. О, а там 79. Ну, показує, що исправний. Малий коефіцієнт усиления. Емітер колектор база. Ну, я міняю, у мене от є 9018, 2SC 9018, це в УКВ вони працюють. Я міняю такими транзисторами. Це 1 ГГц транзистор, 100 штук, 5 євро. <laughs> 1 ГГц гранична частота. А в цього менше 700 МГц. Ну, не важно. Давайте зараз поставимо це і побачимо, який коефіцієнт усилення. Ну, тут цього 123 коефіцієнт усилення. Емітер база колектора, там емітер колектор база. База і колектор треба поміняти. Поставив я на место, чуда не произошло. Нема. Не генерує він, але якісь тут напруги маленькі. Може, щось тут з напругами, треба провірити. Ну, діло в тому, що я не знаю, які мають бути напруги. Не працює цей генератор. Я вже другий транзистор 930 знайшов з хорошим коефіцієнтом усилення 142. Поставив, все одно не робить. Це не транзистор. Воно управляється, коли включаєш КВ, на базах появляється напряження. Коли середній лінії там і ще один діапазон 0 на базах, вони не працюють оці два. Коли їм подається на базу, вони відкриваються і працює цей генератор, і далі, ну, як двойне преобразування працює отак. А в даному випадку, ну, я не знаю, зараз буду провіряти вже деталі, чи катушка ціла. Ну, тут же все просто, тут така схема. Що тут? Ось вона. Оцей транзистор, то смеситель другий. Оцей транзистор в основному. Що тут може бути не так? І він не робить. Йоли-пали, я стояв осцилографом у цій точці. Це ж маса. А точка ТП5, ось вона. Ось ТП5.
Це маса, а це треба міряти. Ха-ха-ха. Йоли-пали. Зараз провіримо. Оце так, ребята. Поки не перевернув, я не поняв. Я думав, що оце тут контрольна точка обично. А вони поробили, вон, дивіться, контрольна точка, провіряєш напряжение. Там должно бути 5,8 вольта. Ну, так я і поняв, що тут, а це маса, оказується. А оце точка. І десь, і ось, о, дивіться, ще така. Тепер буду знати, що це контрольні точки. Ну, такий <laughs> прийомник перший раз мені. Тут щось таке мізерне, що він навіть і частоту 8 мВ. Щось не то. Ні, не робить цей генератор ні за які гроші. Я подавав сигнал от сюди 455, все проходить. Да. Потому работают длинні, середні і перший діапазон коротких. Отакий в мене сьогодні день. Вчора була слісарка, а сьогодні якась загадка з короткими. Так воно і не робить. Цей гетеродин другий. Всі деталі провірив. Все справне. Не знаю поки що. Це щось дуже цікаве. І там схема така проста, що далі нікуди. На 163 400 работает.